Всім привіт! У нас майже вечір, майже 16 година, я тільки готую обід. Сьогодні з Ніколь вийшли на вулицю десь на годинку, мабуть, і пішли, і то з них хвилин 30, мабуть, ми гуляли тільки, і 30 хвилин я бігала по магазинам, купляла все необхідне, тому що сьогодні знов мінус 13 мороз, досить прохолодно. Тому ми довго не гуляємо. Міланка навіть не захотіла виходити, якісь там поробки робила, може потім покаже, що вона робила, чим вона займалася в цей час. Ми трошки позаймалися зранку, але ще не читали. Тільки приклади вона там якісь поробила в зошиті, але не читала. Тому сьогодні ще будемо ввечері читати. Світло у нас буде тепер з 20-ї, мабуть, ввечері. І якраз тоді, мабуть, і почитаємо. Готую пюрешку на обід, відбивні. У нас є ще рибка, я вчора смажила ввечері, поки дали, знов ж таки, підлаштовуюсь під світло. Включила наш аерогриль і підсмажила там рибку, тому у нас на обід буде і рибка. У нас просто Міланка не їсть рибу взагалі ніяку, тому для неї, виходить, треба готувати щось окремо. Ну і для Ніколь, звичайно, теж потрібно окремо. Тому трошки складно буває в такі періоди, але я якось підлаштовую, щоб хоча б не все, хоча б гарнір готую для всіх. Тому в мене звариться зараз пюре, я його сіль не додаю, додаю вершкове масло, молочко кип'ячене, відкладаю Ніколь, а потім вже додаю сіль і знов все перемішую, ну якось так, щоб не готувати всім окремо. Тому що це і так забирає багато часу. Якщо я буду готувати навіть гарнір окремо, то що я тоді буду ще робити? <laughs> Тільки на кухні стояти.
I never really know What's going on? Look at me sometimes.
Так, у нас є морква по-корейськи. Зараз я квашену капусту ще зроблю. Я взагалі можу їсти її і так, без нічого, але Вадим мене полюбляє, щоб вона була заправлена, знаєте. Я от викладаю капусту. Всю капусточку я виклала, потім додаю зелену цибульку. І тепер додаю, вчора купила на ярмарці запашну соняшникову олію і десь одну ложку, можна трошки більше. І все. Так, і ще тут буде відварений бурячок. Все, обід готовий, будемо сідати обідати. Ось такий обід у нас получився. У Ніколь теж пюре зі сметаною, бурячок шматочками нарізаю. Вона дуже гарно жує, тому що я її до цього на терці на мілкій натирала, але вона її не їла. Коли нарізала шматочками, ось такими довжиною, десь скільки там, ну, 5-6 сантиметрів тоненькі. І вона дуже гарно їсть. І відварений хек. У нас рибка, у Міланки відбивні курячі. І дуже зручно, коли в холодильнику є щось типу моркви по-корейськи. Останнім часом ще я буряк відварюю, там одразу 6-8 штучок, 4, ну коли як. Там 3 дні точно можна зберігати в холодильнику, потім почистили, заправили сметанкою, чесничком і клас. Ну і квашена капуста. Нам приємного і вам, якщо ви будете їсти <laughs> разом з нами. Ой, тут хтось шкребеться до мене. Ку-ку! <laughs> Все, будемо обідати, сідайте. Ось і вимкнули світло.
Ніколь. Ніколь. Ту, ту, ня.
Тримай. Будеш бурячок?
Ну давай. Діставай, Ніколь, діставай. О, так, молодець. <laughs> Дістала? Ой.
Ти мой зой. Що ти там носиш?
Як бачите, ми вчора вже прибрали ялинку, вирішили, що все, нам достатньо вже. Якось дуже багато місця одразу, <laughs> здається. І на те місце знов поставили драцену нашу. Хто дивився наш попередній канал, то знає, що вона у нас була в стелю, потім їй нікуди було вже далі рости, і вона почала вже нагибатись. Так, ну, коротше, ми вирішили її обрізати, тому що вона вже якась нежива, знаєте, була. І ці верхівки я знов посадила, побачимо, що з цього вийде. Ну, вже, мабуть, 2 тижні вони так не жовтіють, значить, прижились, я так зрозуміла. Можливо, потім пересаджу згодом, а можливо, так і залишиться, якщо їм буде достатньо місця тут. Ну і дивіться, що у нас тут з'явилось.
З'явився ось такий от росточок на цьому стволі. І вже навіть два з'явились вже на цьому тоненькому. Ось бачите, з одного краю і з іншого. Я вже не дочекаюсь, яка буде краса, коли вони розпустяться. Ми навіть не очікували, що зможемо щось з нею зробити. Я чомусь думала, що коли її обрізала, що нам тільки її викинути, тому що вона вже така, мені здавалось, вже все, <laughs> мертва, тому що постійно жовтіли листя, ось там наверху, і був просто, знаєте, такий високий-високий цей ствол. І мені здавалося, що все, з нього нічого не вийде. Але, бачите, як буває, то я вже...
Мене!
<laughs> Наш звичайний вечір.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna.
Ми тільки що покупались всі, аж дзеркало не запотіло. Я Ніколь вже вклала спадки, десь хвилин 20 вона як вже спить. З Міланкою теж пішли, помили волосся. Зараз будемо сушити, тому що якщо вона лягає спати з мокрим волоссям, в неї от за ніч начебто воно не висихає. Вона зранку встає і якесь воно вологе ще. І знаєте, ще буває таке, що вона встає, наприклад, зранку і в неї ніс закладений. Тому взимку, там, в осінній період ми сушимо обов'язково феном. Можемо трошки там не досушити, але загалом сушимо. Влітку так, можна не сушити, воно швидко сохне, в принципі, тому що в квартирі жарко. А зараз ще й немає світла. От у нас вімкнуло світло десь 2 години тому.
І квартира досі не нагрілася. Все одно прохолодно, хоча <clears throat> котел зараз працює на максимум. Тобто батареї у нас зараз гарячущі, але квартира ще не прогрілася. Тому обов'язково зараз сушимо фенчиком. І я наношу їй спрей. Зараз покажу. Ось такий спрейчик у нас від Profi Style. Він хоч і написано колор, тобто для фарбованого волосся, двофазний кондиціонер, але, ну, звичайно, у Міланки не фарбоване волосся. Але мені його порадили от саме такий взяти в магазині, там, де професійна косметика, тому що він добре захищає, ну, гарний термозахист, тобто, якщо ви сушите, наприклад, феном, або користуєтесь там вирівнювачами чи ще чимось. І він класно зволожує і ну, ми використовуємо саме для легкого розчісування. Він нам дуже подобається. Ще брали від цієї фірми, але трошки інший, теж був непоганий. Тому зараз сушимо волосся, йдемо відпочивати, тому що вже пізно. Я вам дуже дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався наш такий звичайний вечір. Пишіть свої коментарі і до зустрічі в наступних відео.